Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. Ставте вподобайки, дякую, що підписуєтеся і дякую, що з нами. Сьогодні просто дивовижна зустріч. Я періодично працюю з різними колодами Таро. І в мене є одна колода, яку мені подарував Владислав Грицай. Це була спільна робота з Костянтином Дяченко. І дуже цікаво, що колода є унікальною. Я була першим майстром, який показав її в ефірі, і мені вона дуже допомагає в сучасній діагностиці. Але колода є наймістичнішою з усіх колод, які є зараз на теренах України. Вони є потоковою роботою, тобто майстер, який пропрацьовував цю колоду, промальовував цю колоду, відчув її в потоці. Знайомтеся, Костянтин Дяченко, таролог, вітаю. Кожне таро має свій характер, має свій символізм, і воно особливе. Зараз ми дивимося на роботу, на карту з вашої колоди «Правосуддя». І вона є дуже містичною, як і вся колода. Розкажіть, скільки ви створювали свою колоду і як вона народилася?
Ну, створював я її непросто, <laughs> тому що для мене було дуже це велике випробування. Це була потокова робота, і поток був такий. Я проходив вдома біля столу, і мені йшов голос: бери і пиши. Я не зрозумів, але віддався відчуттям і став записувати. Так писав я спочатку козочку і дитинку, і 45 хвилин мені щось надиктовувалося. Я писав, просто писав, писав, писав.
Тобто спочатку з'явився школяр.
Да, воно ще й підряд йшла інформація. Тобто з нульового йшла інформація до 21-го аркану. Я записав. Але саме дивовижне те, що це в мене сталося тоді, коли мені на день народження, 23 квітня, товариш подарував картину Ігоря Губського. Вона була без назви, просто подарував. Вона мені дуже подобалась в його офісі вона була. Він мені сказав: дуже дивись, яка цікава штука. Я казав: клас, клас, супер, супер. Він відчув це і подарував мені. І коли блазень з'явився в мене вдома, він мені почав дуже сильно допомагати працювати з людьми. Він мене весь час надихав. От.
Тобто ця картина була блазень?
Ні, перша картина з'явилася, і вона мене як надихнула на нову роботу, більше енергії дала. І десь є таке колесо фортуни за півроку, ви ж знаєте, да? Десь через півроку в мене прийшло записати інформацію про картини. Я не знав, не розумів, як воно, що це, навіщо ці картини. Що от мені казали, картини і пиши, картини і пиши. Я сів і думаю, ну як я буду писати? Я не митець, я не вмію малювати. І тоді я згадав про Андрія, який мені тоді подарував цього блазня картину. Це єдина картина в колоді, яка стала картою, яка була намальована Ігорем Губським не спеціально для колоди.
Тобто блазень, він прийшов перший, він змінив мою реальність. І він таки став тут трансформаційним 22-м арканом. Він став переходним арканом з арканів старого часу на аркани нового часу. І він сам просився в колоду. І там містична є така історія, що тоді, коли була намальована ця картина, я у Губського запитав, а звідки вона прийшла до вас? Яке було бажання намалювати, наприклад, блазня? І він згадав, що він був маленькою дитиною, сидів на батьках у батька на колінах, а батько грав в карти. Він це згадав і вже наприкінці свого життя намалював цього блазня. До мене попав блазень, після блазня до мене прийшла інформація про цю, так сказати, ще я не думав про цю колоду, що вона буде колода чи історична українська. І коли я ці всі свої слова передав Губському з пропозицією намалювати картини, він спочатку відмовився, скажу чесно. Тільки з другої проби, завдяки мому товаришу знову Андрію, він мене привів, каже, ну допоможіть, що це людина хоче. Губський сказав, що я буду малювати дуже великі картини. Маленькі не малюю. Це ми зараз з вами бачимо копію.
Угу.
Насправді картини, да, це репродукція.
Це репродукція, да?
Насправді ділі картини більше за метр вишки.
Ого.
Да. От. І 60 сантиметрів за ширшки. Великі роботи, це дуже великі роботи. Ось, каже, Губський не любив малювати на маленькому.
Угу.
А саме ще в цей час період почався коронавірус, ще й матеріалу ніякого не було. Я їхав в Епіцентр, купував ДСП, ми його різали, клеїли, і на цьому він робив свої шедеври. Це дуже цікава річ, я дуже сподіваюся, колись, може, буде якась виставка, знаєте, бо люди, коли узнали, що є такі картини, <laughs> у мене за 2 тижні їх всі забрали. Мені навіть не дозволили на цьому заробляти гроші. Я за скільки Губський малював, за стільки людям і віддав. Скажу вам чесно.
Тобто ви продали ці картини?
Да. Мені не дозволили тримати ні одну роботу вдома. Ні одну не дозволили. Так мені сказали, що вони повинні допомагати людям. І тому я дуже вдячний, що ви про це сказали. І всі люди, які отримують колоду чи репродукцію, її можна замовити, вони відразу відчувають потужну енергію і поміч. Бо <clears throat> друга річ, яка в мене дуже, дуже сильно вона мене поставила такий некомфортний стан, це сумління в тому, що я щось роблю правильно. Розумієте? Я людина, яка дуже сильно працює на емоції і на інтуїції своїй. Тобто я прогнози роблю завдяки не тільки з допомогою картини, а те, що я відчуваю від тому я відчуваю і болі, страждання і так далі. Але не про це сьогодні. І всі, хто працює, із-за того, що я на цьому не нажився, воно дуже сильно допомагає людям. Друге, що мені сказали при перепровірці, я себе весь час перепровіряю, картини будуть допомагати людям як енергетичні стовпи, чи як звісні, ну, звичайні, я вибачаю, що я зараз це скажу, ікони. Мені так і сказали. Тобто внутрішній голос мені так і сказав, ікони знаєш, не бійся. Ікони – це також були картини. Ікони в церквах чи людях вдома допомагають.
Тобто це певний код в малюнку.
Так.
У вас є нові аркани, яких немає в інших колодах Таро. Тобто це сучасна колода 21-го сторіччя. Давайте ми їх знайдемо. Зокрема, мене цікавить інтуїція.
Ну, бачите, зразу сама й прийшла.
Так, технології,
<laughs> Дивіться, я ж не підтасовую.
звук та світло.
Ну, давайте, що зараз буде.
Угу.
І це істина, бо це саме вірне слово.
Істина. Слово.
Бачите?
Давайте ми покажемо глядачам і почнемо з, напевне, інтуїції.
Ну, давайте. Оскільки у нас 23-й аркан, це 23-й аркан, і тут є дуже цікава річ. У мене день народження 23-го.
Угу.
У Грицая 24-го. І на малюнку ви бачите, один іншому робить пропозицію. Бачите? Я відкрию маленьку таємницю.
Угу.
Ще я про це не дуже, так скажемо, розказував, бо я так соромлюся іноді цього. До мене на дачу в Княжичі приїхав Грицай. І ми з ним попили чайку в затемнення м'ятного, у мене на дачі росте чай. І він каже, <clears throat> ну як твої справи? Так, так, так. Я кажу, ти знаєш, в мене блазень, я його покажу. Він проситься в колоду. Я не знаю, що робити, бо ж в класичних колодах його такого 22-го аркану немає. А в мене сам він проситься, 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 наголошується. Бачите, як грається? Це енергія гри. Не хоче знаходити. Угу. Проситься в колоду. В мене він вже був відредактований, тобто готовий до напечатки. Але я працював там рік колоду без блазня. І Грицай мені каже, ну як ти мені відкрився, то я тобі відкрився. Вже декілька років, там 3 чи 4, я з людей зчитую інформацію, що повинні бути аркани нового часу. І він мені розказує. І, як я вже казав, до цього у мене було, що я вдома записав собі там за 40 хвилин. Тут в мене на столі лежала звичайна серветка, і Грицай каже, а я щось собі підмальовую. Наголошую, я не митець. Намальовую і приголошую при цьому, я бачу то, то, то. За 15 хвилин у нас на столі на серветки були намальовані і прописані енергії арканів нового часу.
Дуже цікаво, що от є карта інтуїція. Можна сказати, що це купальська ніч. Да? З одної сторони церква, з іншої сторони рідновіри.
Так.
Є русалки, які приховані за калиною, є русалки, які в вербах, є мальви. І одночасно сходить сонце і сяє місяць, зоряне небо. Тобто тут вказані всі чотири стихії, які є. І це навіть більше, ніж аркан закохані.
Так.
Ну.
У мене, коли я проводжу курс навчання по цій колоді, я даю перше саме завдання знайти і порахувати русалок. І кожен рахує, скільки тут русалок. Якщо можна, я б хотів би запросити вас порахувати, скільки тут русалок. Такий цікавий буде експеримент зараз. Скільки ви бачите русалок?
Чекайте.
<laughs> Я скажу так, що навіть вивчати і розглядати колоду цікаво, тому що не забуваємо, що це саме картини. Це були саме картини. І це дуже цікаво. Це не був бізнес-проект.
Ну, я порахувала 4.
Круто. Але ж ви дуже знаєте гарно таро, і ви знаєте, що в старих арканах є луна.
А скільки насправді?
В нашій колоді називається місячна стежка, де одна із русалок дуже хотіла б залізти ні в лодку.
Так. На вербу.
<laughs> Я подивіться, вона навіть недалеко. Бачите? Якщо їх підняти, вона хоче в лодку.
А, є. Є.
А тут, да, а тут, оскільки тут 23-й аркан, тобто все буде чи 2, чи 3, чи 5. То й русалок тут 5. П'ята русалка вже залізла в лодку.
Нічого собі.
Ви бачите? І вона запитує, дивиться. Отут вона ще міркує залізти в лодку, а тут вона вже сидить в лодці і дивиться на нас, на глядачів, що мені робити далі, і стримує себе одну руку іншою.
Угу. Угу.
Бачите?
Можливо, вона інтуїцію свою питає.
Так.
Дуже цікаво. Істина. Дуже цікава карта. Можете побачити. Такі зазвичай свята влаштовували на Масляну. Але у вас вже все цвіте і все буяє. Є символ мудрості, є символ родини. Два воли – символи достатку. Худобина – символи достатку. Це багатство, але є і бійки, є і пиятика з другого боку, є і любощі, і любовні трикутники.
Так.
Якщо подивитися, то вона біполярна, ця карта. Тобто, з одної сторони, гарна родина, добробут, щастя і мудрість. З іншої сторони, лелека, який летить від пияцтва, шинку, любощів, пестощів і гріхопадіння. Жінка, яка має повну міру з двома глечиками. Жінка, яка несе півня, а півень – це продовження роду. І чоловік, який залізає за чобітками і отримує перемогу. Стовп зі стрічками – це аналог світовида, на який завжди чіпляли вінок зі стрічками на знак того, що буде родючість на землі. Чому саме такою ви побачили істину?
Коли ми проговорювали з Владом про цю енергію, <clears throat> то було стільки багато інформації, що ми одночасно з ним, коли це робили, не розуміли, про що йдеться мова. Тільки після того, як я почав митцю розказувати і писати, що я бачу, чи відчуваю там, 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 чи що хочу, і вона намалювала це олівцем, ми з Владом подивилися, він каже, а чи не багато тут оцих людей? А коли ми стали придивлятися, ми тільки потім розуміли, що тут, на цій картині, відобразилися всі аркани. От дивіться, ви про волів сказали?
Угу.
Дивіться.
Чумацький шлях.
І якщо я буду кожну детальку вам показувати, колесо, воно є колесо фортуни.
Колесо фортуни.
Якщо ми бачимо стрічки, то це лучики сонця.
Угу.
Якщо інша час, то це і буде полумісяць.
Угу.
Це ніч, це день. То дуже багато-багато.
Угу.
Вірну міру ви також побачили одразу.
Угу.
Навіть чобітки, які висять, це є повішений. І тут для того, щоб більш глибше повивчати це все, тут і промалювалося стільки, стільки елементів. І що саме цікаве, що митець мав змогу вибрати, з чого починати роботу. І він вибрав саме першу картину цю. Не 23-ю, а 24-ту. До речі, 23-ю вона намалювала останньою. Перед словом, останньою. Тобто вона залишила її на самий-самий прикінець. Але це була перша робота. І коли вона вже була в яскравих цих фарбах, ми тоді сіли вдвох такі, йо-майо, так тут же всі аркани намальовані вийшли.
Звук та світло.
Супер. Ви знаєте, в мене є така цікава пригода, я одному...
Я би назвала ярмарок тщеславія. Ну, те, що я бачу, коли правда перемагає над плітками.
Так. О! Прямо в точку попали, бо це дуже сильно пов'язано з телебаченням. Звук і світло. Тобто світ передає картинку, і ми бачимо звідти. Да?
Угу.
Пам'ятаємо, німе кіно.
Угу.
Добавили звука, кіно стало зовсім іншим.
Угу.
Це про поход в кінотеатр, в театр. Це, до речі, є трупа. Один танцює, козак гопака, да? А інші вже в буфеті сидять, як то кажуть, пиріжки смакують.
Ну, в мене в розкладах, коли я працюю, випадає звук та світло, зазвичай це програється так, що буде перемога над плітками. Тобто, а якщо ще йде з місяцем, тобто буде якась брехня, яка вийде назовні, і людина, яка робить запрос, вона вийде переможцем, тому що вона піднесеться над плітками, над чутками, тобто стане публічною в даному питанні.
Так. Так. Тому що ви відкриваєте, ви бачите ці прожектори, ви висвітлюєте.
Угу.
Тобто, як новини нам показують, то, зверни увагу на це, на це, на це. У цій картині є дуже цікава історія, саме у картини є історія, коли я її презентував одному воїну, який боронить Україну, і при цьому присутня була мати його, вона не знала, що він приїде. Він був запрошений, ну так, до мене, знаєте, там несподівано. І вона, дивлячись сам на цю картину, згадала, що її дівоча фамілія Козакова.
Нічого собі.
А хлопець, воїн, геть зовсім похожий на цього козака. Що саме цікаве, дівчата, коли були до цього, вони кажуть, подивились картину і кажуть, о, яке цікаве колесо намальоване. Так хлопець до війни працював в театрі «Колесо».
Нічого собі. Ініціював цю карту, бачите? 26-те, мій день народження.
<laughs> Я вас вітаю.
Карта технологій. Аркан технологій. Тут поєднані сучасні технології з технологіями старовинними і гармонійно поєднане життя і в селі, і в великому місті. Лани широкополі, Ну, все, от це українська мрія. Це українська мрія, в яку ми хочемо прийти. Це карта нової реальності. Як вона була створена?
Вона була створена, ви знаєте, з дуже цікавими ще там доповненнями. Бо тут є, якщо ви бачите, то є колесо.
Я бачу два лотоси, символи Бога.
Да, лотоси, символи Бога, але це можуть бути ще що у нас на наших ставках росте. Лотосів у нас нема. У нас в Україні є лілії, кувшинки, так?
Угу.
Оце вони також можуть бути, бо це саме загадувати бажання біля водойми. Це квіти, діти наші, це квіти життя.
Угу. Угу.
Да? І тому що тут дуже цікава річ. Технологія – це зміни, ті рухи, які проходять в новий час, але ми не забуваємо про наше коріння. Звідки ми родом, звідки ми вийшли, хто ми такі як нація, куди нас несе. І це технологічне колесо, яке розвиває. Якщо дивитися на цю картину більш уважно, тут повинна вода бігти вниз. Бо саме коли у млина йде робота водойми, да, то вода стікає вниз.
Угу. Угу.
А тут навпаки під колесо. Під колесо.
Угу.
Тобто та емоція, яка може змінитися, вона ще не виходить, не на виході, вона не
Угу. Але дорога вже гладенька, і вона веде до гладка дорога, і вона вже веде до нового життя.
прощитана, якщо, да, ви тут все сказати, до нового життя.
Ми давайте розглянемо ще один аркан, дуже важливе слово. І тут поєднані всі релігії світу. Дуже цікава історія, пов'язана з вашим словом. Розкажіть.
Цей аркан прийшов не просто так. Він проявився, ця картина, взагалі картина, вона чомусь проявилась у мене на гладкій, світлій, білій стіні у моєї дитини.
Угу.
За моєю спиною саме були підручники його, тобто місце, де він вивчає школьну граматику і писанину і так далі. І я не розумів, чому, але саме була така, знаєте, книга, бо ми коли з Владом проговорювали цю енергію, він каже, я міркую, що це буде бібліотека.
Угу.
Але в моєму світогляді не показало бібліотеку, показало саме одну величезну книгу, яка для кожного може являтися своєрідною книгою. Чи це Біблія?
Угу.
Да? Якщо придивитися уважно, це може бути на церковний
Скрижалі церковні, знаки.
представлені, молебені, все. Але для мене вона чомусь стала, знаєте, як книга, символ того слова, як передача знання. Якщо більш детально я можу так тільки сказати і показати, як воно відображається і перейшло. Ну, чому саме це сталося? Якщо ми візьмемо нульовий аркан, то в нього ви бачите, що в руках.
Угу. Книга.
Тобто це було намальоване ще задовго і прийшло до того, як прийшло до мене це слово.
Тобто починається колода зі слова і закінчується словом.
Так що, якщо ви хочете перечитати свою улюблену книгу, в поміч вам це слово.
Наостанок, останнє запитання.
Для автора цієї колоди, не автора, а людини, яка намалювала цю колоду, це стали останні роботи його життя. І він залишив в цій колоді себе.
Так, він, коли я прийшов в майстерню до Ігоря Губського, <clears throat> я подивився, кажу: тю, що це ви себе намалювали? Він каже: я ж пишу роботи по тому, як ти мені кажеш. Тобто я йому смс-ки прислав, що я хочу, як я бачу. Я кажу, так це ж ви, зніміть окуляри, подивіться більш уважно. Тобто це кармічна картина, це кармічна енергія, енергія цього року ще, до речі, бо це вісімка. І він, коли намалював, то він придивився, так як на картині намальовано, прищурився, посміхнувся. Нічого, звісно, ну, звісно, річ, нічого мені не сказав, але я зразу побачив, що це саме він себе намалював, і тут дуже багато було ознак. Тобто йому треба було і до лікаря вже звертатися, і стан здоров'я був вже у нього такий непростий, як то кажуть. Але саме тут він намалював себе і, ну, як пророкував себе вже, бачите, і намалював навіть в руці. Те, що ви бачите.
Колода дійсно магічна. Якщо ви побачите правосуддя, коли ми спілкуємося з людьми і я роблю розклад, я звертаю завжди увагу на те, що колода правосуддя, вона торкається всіх аспектів життя людини. Можете побачити, суддя тримає під каблуком гроші, над його ногою знаходиться череп, тобто це трансформація. Меч паралельно
Шпиль.
шпилю башні, але є надія на те, що з плином часу буде правильне онулення і людина вибере правильну сторону. Також тут знайдено баланс і є знак безкінечності самої вісімки. І от мені сьогодні пан Костянтин сказав, що цей молоточок, він символізує те, що справа буде зроблена. Це вже вирішено.
Вже вийшло, так, звісно річ. Дуже, дуже уважно ви вивчаєте картину.
Дякую.
Я вам дякую.
Пане Костянтине, якщо наші глядачі захочуть навчитися у вас, як працювати з вашою системою Таро, вони можуть звернутися в описі до цього відео і пройти курс. Ми обов'язково зустрінемося з вами в наступних ефірах для того, щоб ви в ділі показали і зробили розклад на майбутнє на моєму каналі. Дякую. Сьогодні Костянтин Дяченко наш гість. Ставте вподобайку, підписуйтеся на соцмережі гостя і підписуйтеся на наш канал.
Дякую вам.